Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Дотримуватися Конституції та законів України! Дотримуватися Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки!
Поздравляю с принятием присяги. Слава Украине! Город очередной праздник. Поздравляю всех граждан с открытием, рождением в Черкасах патрульной полиции. Молодые ребята, которые решили начать изменения в стране, которые прошли отбор.